Безпритульних тварин насправді дуже мало, і з ними легко поборотися. Ми знаємо, де вони є. Вони на, це на подив, але вони мають своїх волонтерів-опікунів. Кожна безпритульна собака. Ми можемо про, е, пройтися от по списку по району, і ми за кожну тварину знаємо, хто відповідає з безпритульних тварин. Це парадокс, тому що з домашніми тваринами ми не можемо знайти жодного ладу. Людина, яка вигулює домашню тварину, ми підходимо, е, він е, навіть якщо робить якусь е, помилку, там, чи спускає свою тварину з повідка е, бійцівську на якусь іншу собаку, чи навіть на людину, бо посварився з сусідом, ми не можемо потім знайти кінці з кінцями, бо ця людина, е, ця тварина не зареєстрована, він каже, це не моя, я нічого не знаю. Відповідно, що у нас безпритульні мають більший облік, ніж домашні. І надзвичайно складно е, людині пізніше довести, що саме тварина, вона є, ви її взяли її утримувати, і ви повинні її доглядати. Є певні правила, але це не іграшка, і це не якийсь предмет е, красоти інтер'єру в квартирі. Це та істота, яка стає вашим повноправним членом родини. Тому так, як ви прописуєте своїх е, родичів в квартирі, які проживають, точно так само повинна бути зареєстрована домашня тварина. Терміни, які, можливо, вже були пройшли. Вже зараз буде, якби після цього рішення будуть задіяні вже страшні санкції, тому що після змін в правила, ще в травневій, по-моєму, сесії ми робили, ми давали термін місяць часу, потім його продовжили ще на місяць і вже третій раз продовжили до першого вересня. Якби це вже остання межа. Якщо людина не хоче по-доброму, скажімо так, реєструвати, значить ми будемо застосовувати штрафи і вилучення тварини рішенням суду.